Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрий вечір, мої любі! Вмощуйтесь зручненько, готуйте свої вушка і починаємо. Що за диво? Все село білим пухом занесло. Дива зовсім тут немає. Це до нас прийшла зима. Діти, давайте пограємо в гру сніжинки. Бери, Сашко, свої сніжинки. І зараз ми з вами будемо дмухати на них. Набираємо повітря в легені і дмухаємо на наші сніжиночки. Так, щоб вони підлітали високо, Сашко, дмухай. Молодці! Розробили наші легені, відкладаємо сніжинки. А чи любите ви зиму? Так, я також люблю. А як змінюється природа взимку? Сашко, назви мені ознаки зими.
Падає сніг.
Молодець. На деревах вже немає листя. А тепер ти, Сашко. Всі річки що зробили? Замерзли.
Замерз.
Так, молодець. А ще що ти знаєш?
Е, діти катаються на санчатах.
Молодець. А ще люди одягають теплий зимовий одяг. Діти, а як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Сашко, як ти вважаєш?
Падає сніг.
Так, це добре. Ще що можна робити взимку?
Е, можна ліпити снігову бабу.
Так. А ще сніг вкриває рослини від морозу. А ще, Сашко, я тобі розкажу, дерева мають можливість відпочити. А як ви гадаєте, можна сказати, що зиму, взимку щось погане буває?
Все снігом засипало.
І тварини?
І тваринам немає що їсти.
Молодець. А ще холодно і треба турбуватися про тепло.
Слизько, можна впасти.
Так, це погано. А ще взимку буває багато зимових свят. А найперше зимове свято – це свято на честь Миколая Чудотворця. Це найулюбленіше свято дітей. Вони з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. А зараз я вам прочитаю легенду про святого Миколая. Слухайте з задоволенням. Нічого не бракувало малому Миколаю. Ні гарного одягу, ні смачної їжі. Та він був сирота, бо рано вмерли його тата й мама. Хлопчик ріс під опікою чужих людей. Часто виходив він на вулицю зі свого гарного будинку і грався з дітьми. Це були діти вбогих батьків і жили в темних глиняних хатах, спали на долівці і нерідко йшли голодні спати. Часто бувало, що їхній батько не заробляв навіть на шматок хліба для них. Жалів їх Микола і не знав, як їм допомогти. Був у Миколи старий учитель, що вчив його молитися, читати й писати. Якось читав він разом з учителем Святе Письмо. Коли ти робиш добро, то нехай твоя правиця не відає, що робить лівиця. Микола замислився. Як це розуміти? Спитав вчителя. Коли робиш комусь добро, то не треба про це нікому розповідати. Краще не хвалитись своїми добрими вчинками. Прийшла осінь. Микола знав, що багато діток в його околиці сидять голодні і холодні. Он у Петруся мати лежить хвора, у нього немає пострубців. І вранці він бачив, як мала Софійка збирала по дорозі ламаччя, щоб затопити піч. Увечері Микола тихесенько, щоб слуги не бачили, побіг до комори, набрав борошна, наляв пляшечку олії, набрав повні кишені яблук та сухих слів.
У дров'янику взяв кілька товстих полін, а у своїй скрині знайшов пару, пару теплих панчіх та нові постільці. Все це склав до великої торби і сховав під своє ліжко. Коли надійшла пора спати, Микола попрощався зі своєю старою нянею Анікією і вдав, що засинає. Перехрестила Аникія Миколу, причинила двері та й пішла до своєї кімнати. Тихенько, як мишка, вислизнув Микола з ліжка, накинув на себе кирею, взяв торбу з харчами і підійшов до хатинки старого Олександра. Пробрався до порога, поклав торбину та й побіг назад. Ніхто не бачив, як Микола повернувся, усі спали. Вранці старий Олександр знайшов торбу коло свого порога і не міг натішитися дарунками. Не знав, кому й дякувати. З того часу Микола часто робив дарунки бідним на своїй околиці. Миколині слуги помічали, як зникають харчі та одяг з комори, і стали пильнувати Миколиного добра. Одного разу, коли Микола тільки-но зібрав торбу та вийшов зі свого подвір'я, старий слуга наздогнав його, бо думав, що то злодій. Отак і довідалися, хто вже кілька місяців дає бідним дарунки. Минули роки. Виріс Микола, вивчився, став священником і скрізь чинив тільки добро. За це Господь дав йому силу творити ще більше і більше добра. Він лікував хворих, допомагав в'язням. Миколу знали й любили, і коли він помер, то причислили його до святих. Відтоді всі його згадують дев'ятнадцятого грудня, і на Миколину честь потайки роблять дарунки так, як ото колись робив сам Микола. Дивиться з неба святий Микола на людей, і серце його радіє, як і тоді, коли він жив на землі. Коли хтось хоче дістати подарунок і своєю поведінкою заслужить на це, то може помолитися до свого святого Миколи, і він, напевно, послухає і передасть це прохання батькам чи друзям того, хто просить. А ті, звичайно, так, як і святий Микола, покладуть даруночки, щоб ніхто не бачив.
А десь далеко в небі тієї ночі на санчатах їхатиме Святий Миколай і зазиратиме в кожне віконечко, чи не забули дати подарунок усім його любим діткам. Він знає, що цієї ночі всі повинні бути щасливі. І ті, що роблять подарунки, і ті, кому їх роблять. Бо найбільше щастя в житті – це робити добро. Хто знає, кому допомагав Святий Миколай?
Він допомагав бідним людям.
Молодець. А чи важливо допомагати один одному?
Важливо.
Правильно. Діти, а ви були добрими протягом року? Чемними, слухняними, працьовитими? Так? Молодці! Тоді Святий Миколай покладе вам під подушку солодощі та іграшки. А завтра ви їх намалюєте або розкажете віршик про Миколая та вишлете мені на Вайбер. З прийдешнім святом вас, малюки та дорослі! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.